Голова Європейського конгресу українців, перший заступник президента Світового конгресу українців Ярослава Хортяні зустрілась із представниками громадських організацій області. На зустрічі обговорювали актуальні питання поточної діяльності громадських організацій. Подробиці у сюжеті Ольги Гриців.
Голова Європейського конгресу українців Ярослава Хортяні зустрілась із представниками громадських організацій області. На порядку денному низка організаційних питань. Ярослава Хортяні каже, зараз головне допомогти Україні в цей непростий для неї час.
Зараз головне – це допомогти Україні, витягнути її з цієї війни і направити туди ближче до нас Європу. Тобто європейськими цінами, ви і так європейці, то вам не треба туди переселятися, але щоб у вас була хоча б такий рівень життя, як оці цих середньої і східної Європи, хоча б до того додійти, я вже не кажу про Західну Європу. Так що оце вам про наші, наші діяння. Нас дуже болить, що про нас, про нас нічого не знають в Україні.
Під час обговорення роботи громадських організацій було порушено питання донорства на Прикарпатті та в Україні в цілому.
Ми займаємося проблемами донорства крові та її компонентів. Ми тісно співпрацюємо з Асоціацією молодих донорів України, які працюють у Києві вже сьомий рік, мають вже певний досвід у цій сфері. Ми тільки починаємо тут на Прикарпатті і ставимо перед собою цілий ряд задач. По-перше, це здолання таких суспільних стереотипів у сфері донорства. У нас люди бояться здавати кров, бо переконані, що це небезпечно для їх здоров'я. Ми хочемо спробувати змінити трошки систему донорства в цілому в Україні спільно з киянами, бо в нас вона трошки така децентралізована, ми не маємо єдиного реєстру, і в нас немає якоїсь такої структури, яка би опікувалася сферою донорства повністю.
Також під час зустрічі було розглянуто ряд інших проєктів та ініціатив громадських організацій області. Ольга Гризів, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.